Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. -1. Не холодно. Сніжком запорошило все. Сьогодні вже 8 лютого 2025 року. Неділя. Автобус їде. Люди кудись поспішають. А може, вже приїхали з нічної зміни. А я чимчикую по водичку, поки світло не вимкнули. Учора у 7:23 вимкнули, а зараз 7:05. О, да, люди ще стоять, заправляють водичку. Так, як пройшла ніч у Харкові? Непогано. Ці тривоги були, вибухів не чув, <laughs> тому що срібне весілля було вчора у брата. І прокинувся. От що, о, я. Ладно. Знову загуділо. А подождіть, підождіть. Це відбій, і це гарно. Значить, тривога була, а зараз відбій повітряної тривоги. Ох, голосно тут. Голосніше, ніж у нас удома. Мабуть, ой. Мабуть, <laughs> десь тут воно гудить. Все, це гарно. Водичка є.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Все, відбій.
Відбій повітряної тривоги.
Все, усім гарного дня, гарної неділі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, зважаючи ні на що. Да, ну тут голосно так цей тривога. Все, пока, мої любі.